Так, добрий вечір, солоденькі. Трансляція має бути підключена. Я живий. Зі мною все добре. Якраз, в принципі, трошки перенесли ми стрім. З неділі на сьогодні поміняли місце з відео. Ну, а на то були свої причини, як то кажуть. Хвороба застала неочікувано. <laughs> Так. Треба зараз згадувати, де ми що зупинилися, бо я вже так давно сидів у Dark Messiah, що скоро забуду управління. Так, вітаю, Сергій Русланович, я вже бачу, ви теж під'єдналися благополучно. Шалом, шалом. Ну що ж, запускаємо. Так. Треба згадувати, де ми зупинилися. І знову привикати до цих всіх приколів. Угу. А, а, ой. <laughs> Недовго пробігли. Так. О, так набагато краще.
Get away, fast! Find some place to hide, now!
Дуже класно. <laughs> Скрімер. Привіт, Роман Сивило, привіт.
<clears throat> За тиждень... Ні, навіть за два тижні всі вміння і навички позабував. Та блядь. Ласкаво просимо в Арахіс. <laughs> My Арахіс Мейдюн, та? Не хватає тільки набрати десь кіло так двісті. Теж хотів пограти, але після прологу гра тупо вилітає. Побався в інтернетах ваших з різними налаштуваннями.
Get away! Fast!
Можуть бути різні приколдеси.
Find some place to hide. Now!
О, ну слава ти, Господи. Так, зараз ми збережемося, бо ну його в дупу від цього черв'ячка. Ммм, миленько. Ммм. Е, в принципі, кажу, якщо ти хочеш пограти, то можеш полазити в ютубчику, там, в принципі, є різні е, поради, як можна пофіксити гру, бо вона у мене теж, не, в принципі, не запускалася. Я повинен був конфіги в деяких файлах змінювати, щоб вона пішла по-людськи. Тому не дивно. Ну, гра старенька, достатньо старенька. Так що це, в принципі, очікувано. Та йоп твою мать. Не так пернеш уже. Я щось не пам'ятаю цього рівня. Ммм, красиво. Мгм. Хороший автосейв. Дивно, що на більшості запускається. Ну. Окей. Так, а... Твою ж мать. А то знаємо ми випадки, як покликом Ктулху старим. Ну, по поклик Ктулху це взагалі достатньо багана і ламана гра, так що не дивуйся, що вона <laughs> погано запускається, чувак. Це, це величезна проблема старих ігор. М-м, тому... Та з вашими цими тойво. Оп. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Оп. <laughs> Сволоч.
Так, добре, тут збережемося. Щоб ми ще раз туди не бігли. Та йоп твою, ти з автоприцілом чи що, друже? Красиво. При... Припустимо. Так, нічого не зрозуміло. А, поняв. По, поняв. <laughs> Окей, добре, збережемося тут. Добре, питання на засипку. Я от не пам'ятаю, чи його можна хітнути, чи ні. Ммм. Смаколик. Всім цьомки мої соски, вибачте, що опіздав, можете мене за це покарати. Друже, ти якраз вчасно. Буквально п'ять хвилин тому запустилося. Привітулі, татку, вітаю, вітаю, Дмитро. Срань господня, яке нагле... Яка нагла тварюка. Цікаво, я тебе взагалі заморозити можу чи ні? Ать мимо. Так не планувалося. Угу. Тобі до дупи на заморозку. А мене таки покарає хтось. Е, можна. Потім зайдеш до тебе, я тобі об'ясню. Угу, їди вже достатньо. І вона на анальну кару не надійся, лише мен- ментально можу забезпечити. Так, окей, добре, нехай стаміна тоді хоч відрегениться. Стаміна — це таки проблема в цій грі. Я дотепер цього не помічав. Так.
Sheog's gates. Now it's bound to me and I can't even use it.
А, точно, ти ж не можеш
You have no reason to need it, Sareth.
викинути це.
Not as long as I'm